Так, у нас йде приготування чешського блюда. Зараз обжаримо сало, далі кинемо копчене сало, далі покажемо, що робимо. Так, додаємо таке копчене сало, ріжемо і будемо обжарювати те. Ще в нас є такі м, шашличні ковбаски, зараз поріжу, добавлю теж туди. От така у мене є суміш, галушки чешські. Це мені подруга привезла з Чехії. Ми такі там готували, їли на святах, там на площаді, як обично, там якась вулична їда. От. Такі зараз зваримо окремо галушки, зробимо, сформуємо. А зараз будемо готувати, приготовлювати до нашого блюда ще квашену капусту. Сало шкварчить, і копчене, і просте обичне. Сосиски чи колбаски нарізані. Зараз будемо готувати капусту. Капусту кинула на сито, зараз трошки промию, трошки сціджу, вижму її хорошо і кину до копченості в кастрюлю тушити. Зараз добавлю до сала ще півтори цибулинки сюди. Так, пошаткувала я цибульку. Ось така суміш. Зараз замісимо, трошки додамо води, подивимося по рецепту, скільки там, і замісимо тісто. Так, чашечку води сюди додаємо. На цей пакет чашечка води. Студена вода. Я так розумію, це холодна вода. Ой, не бачу, і ви не бачите. Тут у нас вже цибулька, обжарене сало і ковбаски. Зараз обсмажиться і додамо капусту, яка стікає на друшляки. Готово, зараз треба заформувати такі малесенькі-малесенькі галушечки. Смажилося гарненько так. Зараз додаємо вже капусту. М, смачно вже виглядає. Добавили капусту, десь пів кіло капусти квашеної вже. Пічку поставили для галушок. Галушки варяться як обичне. Вареники, там галушки, як ми варимо обичні. Обичний спосіб варіння. Добавила пів стаканчика водички і спеції. Сушений часник, паприку і чорний перець. Зараз перемішаю. Малесенькі-малесенькі галушечки.
Там в Чехії якесь спеціальне сито, так як у нас такого сита немає, тому у нас приходиться розкачувати колбаску і різати малесенькі такі м, галушечки готувати. Зараз буду кидати вже в кип'яток. Варяться вже наші галушечки. Ну, ще не вспливають. Як вспливуть, будемо стіжувати на друшлячок. Ну, така красота маленькі. Галушечки наші зварилися. Я їх на сито процідила, додала масличка ось в місочку, перемішала і зараз буду додавати до капусти. Все, змішала все. Зараз дві минутки, хай подружаться між собою і все. І будемо смакувати. Так, зараз будемо смакувати нашу вечерю з помідорчиками. Сподіваюся, що це буде смачно. Ну, але я знаю, що це смачно. Може, комусь ще теж приглянеться цей рецепт.